Доброго вечора, шановні пані та панове! В ефірі «Світське життя». І з вами я, Катерина Осадча. Сьогодні з нагоди новорічного вечора в Яблуницьку школу завітали відомі зірки, з якими ми познайомимося поближче. Але для початку давайте дізнаємось, якими були ці зірки в шкільному віці. Отож, увага! Випускний екзамен для зірок.
Ladies and gentlemen, добро пожаловать к нам в клуб. Йоу, Дли, давай жару, поехали! Когда мы в клубе, чикса танцует, пусть город знает, с кем он тусует. Встречайте прямо из Москвы.
Тимати и диджей Гли.
Когда мы в клубе, чикса танцует, город знает, с кем он тусует.
Це що таке? Ну це що таке? Ти чому знову не готовий до уроку?
Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
Де ти був цієї ночі?
16. Где лучшие тусовки?
У нас в клубе.
Где лучшие подруги?
У нас в клубе.
Если я нужен тебе, ищи меня в клубе. Еще раз. Где лучшие тусовки?
А атестат ти також отримуватимеш в клубі? Йди, два, наступний. Крістіночка, радість моя, заходь. Може, ти хочеш розказати про Тараса Шевченка? Ну, опиши, яким ти його уявляєш.
Глупенький бантиком, бровки домиком, похож на маленького сонного гномика. В голове с утра 100 тысяч почему. Объясните, мама с папой, что к чему.
Це я твоїм батькам поясню, чому в тебе двійка з літератури. Наступний. Ага. А ось і наші дівчата. Ну що, нездаре, хоч за п'ятим разом здасте екзамен?
Как намаялась я с тобой, моя попытка номер 5. А я просила, я просила его напрасно, видимо, Теперь страдаю от этого, теперь я независима.
І ці ж туди, наступний. Заходь, заходь, Михайле. Ти підготувався до екзамену? Ні. Чому? Що ти робиш цілими днями?
Сало їм, на салі сплю, бо я так його люблю. Ой, якби ще й салом укривався, то я се у маслі б як купався. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 інакше ніде сало.
Ой, не буду горювати, буду танцювати. Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає. Піду я у садочок, наїмся черв'ячків, а черв'ячки чудові та різнокольорові. Я покладу їх в ротик і тихо ням-ням-ням. Ей, го-го-го, чіда-го, а я співаю го-го-го, чіда-го, а я танцюю го-го-го, чіда-го, я весело співаю.
Віра, що ти тобі собі дозволяєш? Як ти заходиш до кабінету вчителя? І що це за вигляд взагалі такий у тебе?
І зверху я красива, і знизу нічого.
І що?
Это такая мода. Дольче Габбана называется.
Хто там далі? Заходь! О, яка зустріч, Олечко! Невже ти знайшла час для того, щоб прийти на екзамен, а то все тікаєш з уроків, пропускаєш їх?
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний погаснул залет.
Ну що за молодь нині пішла? Замість того, щоб книжку почитати, їм би тільки вулицями в шляпках шльопати. А це що за підозрілий тип? Щось я не пригадую такого учня в моєму класі. Ти хто такий?
Дима, Дима Калиденко, Дима, Дима Калиденко, Дима, Дима Ребенка меня. Танцует и играет он словно как в кино. Звездой его.
Добрий день, пан вчитель.
Добрий день, Дзідзику. Розкажеш мені про улюблену книжку, яку ти прочитав?
А може, не треба, може, без книжок. Я й так поступати нікуди не буду. Поставите три, та й розійдемось, як мої карабіни.
І що ти мені пропонуєш?
Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone. Я тобі його дарую, тільки домовляємося, що тобі на Валентина і на 8 березня.
Ось такими були зірки в школі.
За вікном зима біла, біла, а на небі зіронька одна. Вже ялинка ясно сяє, Дід Мороз вже поспішає, скоро Новий рік. З Новим роком і Різдвом, хай любов приходить знов, щастя, радості, добра, хай зігріється душа, мрії збудуться лише, ангел мир нам принесе прийдешній рік. За вікном зима біла, біла, всі образи снігом замела. Хай не буде одиноким, і печальним, і жорстоким цей прийдешній рік. З Новим роком і Різдвом, хай любов приходить знов, щастя, радості, добра, хай зігріється душа, і збудеться лише, ангел мир нам принесе прийдешній рік.
Прийдешній рік, прийдешній рік.
А зараз, дорогі друзі, настав час покликати найголовніших гостей нашого свята – Діда Мороза і Снігуроньку.
Діде Морозе, Снігуронько, Діде Морозе, Снігуронько, Діде Морозе, Снігуронько.
А ось і я, казковий дід, якого знає цілий світ. Він з дарунками мандрує, щасливу долю всім віншує.
А я онучка дідуся, Снігуронькою звуся я. Без мене свята не буває, бо чарівні слова я знаю. Щоб новий рік прийшов до нас, зустрічайте, любі друзі, нас! Раз, два, три, ялиночко, гори! Ой, пішла зима в танок, вітром дула сніжок, заплела лози нам на вікна. За ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на вікнах. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родино, з Новим роком Україно, грона білі праздникові, нам несе зима безкрая, а ще пряники медові від святого Миколая. Лежать Сніжок доріг, скрізь є пусті сніг, всюди білі, білі самоцвіти. Тільки полум'я калин та загрови горобин, та червоні снігурі мов квіти. Ой, зима ти, біла чала, білі пера, білі грана, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Летить гості звідусіль, гра на скрипці заметіль, в білі сукні брала лісі лозі. Місяць дивні корчі, в кришталеві обдіжі, наливає келихи морози. Ой, зима ти, біла чала, білі пера, білі грана, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно, грона білі празникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Шановні батьки, гості нашого свята. Від імені адміністрації школи я хочу привітати всіх щиро з наступаючим Новим роком. І в такій гарній нашій дружній родині відзначити учнів, які стали призерами, були учасниками та стали призерами другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Петра Яцика та міжнародного конкурсу знавців української мови. Таким нашими меценатами стали Мацканюк Руслан Миколайович та Косован Ілля Миколайович. І за їх рахунок ми хочемо відзначити цих учнів.
Учень 9 класу Юрнюк Володимир брав участь у 9 олімпіадах, у 7 олімпіадах, вибачте, підряд. І з 4 олімпіад завоював такі призові місця. З правознавства друге місце, з українознавства друге місце, з учнівської олімпіади з зарубіжної літератури третє місце, з української мови третє місце. І він нагороджується таким презентом у сумі 240 гривень. Молодець, молодець. Похлопаємо. Це гордість нашої школи. Марусик Євген, учень 8 класу, завоював друге місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії і третє місце у всеукраїнському конкурсі з українознавства. Думаю, що на наступний рік, Женя, в тебе буде така сама участь, як у Володі. Молодець. Троян Діану, ученицю 5 класу, за третє місце у другому етапі конкурсу знавців імені Петра Яцика. Молодець, Діаночка, в тебе ще все попереду. Кібера Мар'яну, учня 7 класу, який завоював третє місце у мовно-літературному конкурсі імені Тараса Григоровича Шевченка. Молодець, Мар'янчику, так тримати. І Пецей Христину, ученицю 9 класу, яка має третє місце у учнівській олімпіаді з біології. Молодець, Христинко.
Готувалися до Нового року.
А наше свято перериває програму. Спецвипуск новин, 5 клас.
Доброго вечора! З вами телевізійна служба новин. Щиро вітаємо вас з наступаючим новим роком. Він все ближче до нас крок за кроком. Я бажаю вам у новому році подивитися щастю у очі, свою вдачу у руки спіймати і міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаю всім, нехай радісний настрій приходить у ваш дім. А зараз у нас пряма трансляція, як святкують Новий рік політики та наш президент України.
Петро Олексійовичу, паски ми затягнули добре. Якщо треба, ще затягнемо. Українці зрозуміють, зроблять все, що ми скажемо. На їхні запитання відповімо конкретні і ясні відповіді.
Так, Арсеній Петровичу, працюємо в такому ритмі, якщо ще треба пасків знайдемо.
Що давати? Кому надавати? Я це ж макулатуру здамо, здамо.
Так, Арсеній Петровичу, про свій хліб треба дбати і добре подумати.
Доброго вечора, мої найдорожчі, і доброго вечора вам, вороги. Дуже хотіла попасти на вас на ревізію, тобто на інспекцію. Я ж інспектор Фреймут. Так, щось у вас тут брудновато, руки треба ретельніше мити, бо гроші різні бувають. Арсеній Петровичу, як ми могли допустити в Україні ціну за моркву 12 гривень? Це ж нечувано.
Так, ця проблема потребує негайного вирішення. Ця проблема буде вирішена на першій міжнародній раді. Знизимо в два рази, втричі рази.
Добре, Арсенію Петровичу. Добре. Так, Арсенію Петровичу. А, так, Арсенію Петровичу, про свій хліб треба дбати і добре подумати.
Інспектор Фреймут не може рекомендувати вас як хороших політиків ані друзям, ані ворогам.
Любі мої, все досить, любі мої, все досить, Новий рік наближається, а ми сьогодні святкуємо. Я на наше свято запросив найпопулярнішу зірку естради, який зумів зекономити в наші часи на костюм, кури ощипав, його спортивний костюм одягнув, я готовий, зустрічайте.
О, мені повезло, я знайшов 100 гривнів в траві тільки що. О, і то ще не все. Біля тих 100 гривнів ще 100 євро було. О, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то.
Доброго вечора, доброго вечора. Поки не заплатите, співати не буду. Зачекайте, зачекайте, в мене є краща зірка. Оля Полякова сьогодні тут.
Он умел красиво говорить, только не спешил кольцо.
Арсенію Петровичу, ми так не домовлялися. Я казала, що я наймиліша і наймилішої нема. А тут? З Новим роком усіх!
Що здавати, кому надавати? Що здавати, кому надавати? Де моя артистка, де Наталя Могилевська?
Ночи ни души вокруг, и покажется ей вдруг, будто никому она не нужна. Снегопад, в эту зиму снегопад, очень сильный снегопад, кружит снегопад. Снегопад, и ты не плачешь, снегопад, и это значит, что
Вітаю всіх у цьому залі. Як чудово бути тут, щоб за такий гонорар. Ну що, свято в самому розпалі, тож розпочинаємо. На цьому наш репортаж закінчено. Ми будемо слідкувати, що буде далі. До нових зустрічей! На порозі новий рік, і горить вогнем намисто, це лунає щирий сміх, і радіє рідне місто. З Новим роком, Україно, святкувати всі пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. На порозі новий день, завтра диво Чекає, скільки радісних пісень ми сьогодні заспіваєм. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра. З Новим роком, Україно, святкувати всім пора. З Новим роком, Україно, щастя, радості, добра.
Молодці, дітки.